Доброго ранку, любі малята, і дівчатка, і хлоп'ята. Часу ви не гайте, лісових гостей зустрічайте. Лісові звірята запрошують нас у подорож. Вони захотіли відвідати місто, але в місті є свої правила. Давайте допоможемо їм, щоб подорож була безпечною. Одного сонячного дня лісові звірята, зайчик, їжачок, білочка та ведмежатко вирішили вирушити у подорож до міста. Вони хотіли подивитися на високі будинки, магазини і, звісно, покататися на автобусі. Друзі весело йшли лісовою стежкою, і ось перед ними місто, а там широка дорога. Машини їдуть одна за одною, сигналять, гуркочать. Звірята зупинилися.
Як же нам перейти?
Занепокоївся зайчик,
Я знаю.
сказав їжачок.
Треба знайти зебру. У місті вона не бігає, а намальована на дорозі білими смужками.
Знайшли друзі перехід, а поряд стояв світлофор. Він моргнув своїми вогниками і промовив.
Запам'ятайте, малята, червоний – стій, жовтий – чекай, зелений – йди.
Засвітився зелений, і звірята спокійно перейшли вулицю. А попереду зупинка. Приїхав автобус, і зайчик хотів оббігти його спереду, щоб скоріше сісти. А білочка вигукнула.
Зайчику, постривай. Стій, небезпечно обходити автобус спереду чи ззаду. Водій автобуса може тебе й не помітити.
Зайчик послухав подругу і став чекати разом з усіма. Коли автобус зупинився і двері відчинилися, друзі організовано зайшли всередину. Поїхали вони містом, дивилися у вікно, а ведмежатка задумливо сказав.
Добре, що ми знаємо правила. Тепер ми не загубимося і не потрапимо у біду.
А світлофор усміхнувся своїми вогниками і відповів.
Молодці, звірята, ви тепер справжні пішоходи.
Лісові звірята нам нагадують.
Завжди слухайся світлофора і переходь дорогу лише на зебрі.
Не вибігай перед машинами та не обходь транспорт спереду чи позаду. І ваша подорож буде завжди безпечною.
Давайте подякуємо лісовим звірятам за те, що вони нам розказали правила пішоходів. А щоб краще запам'ятати ці правила, давайте намалюємо світлофор. А щоб пальчики гарно працювали, лісові звірята пропонують нам з ними пограти. Зразу зробимо ось так. То долоня, то кулак. Праву руку зігнемо в кулак, ліву покладемо ось так. А тепер ми поміняємо. Ліву зігнемо в кулак, праву покладемо ось так. Давайте подивимось, що ж нам треба для роботи. Половина аркуша білого паперу, лінійка, кольорові олівці, жовтий, червоний, зелений та чорний, та клеючий олівець, щоб намалювати сигнали світлофору. Спочатку намалюємо чорним олівцем прямокутник. Для того, щоб намалювати сигнали світлофора, ви можете використовувати предмет будь-якої круглої форми. Малюємо три кружечка. Розфарбовувати ми починаємо з сигналів. Спочатку червоний, другий кружечок жовтого кольору і останній третій кружечок зелений.
А тепер зафарбовуємо сам світлофор. Для зручності ми можемо повертати аркуш паперу в різні сторони. Робота наша закінчилась. Подивіться, який чудовий світлофор у нас вийшов. Ну а ми разом з лісовими звірятами будемо чекати ваші світлофори. Тож ви, дітки, молодці, дякуємо за увагу. До нової зустрічі!